До катастрофи лишалося кілька секунд. Розділ перший. 13-й апостол. Капітане Горбатюк, ти вважаєш себе великим сищиком, але ти такий самий нездара, як і вся сучасна поліцейська шарага. Щоб довести це, заздалегідь попереджаю. 13 липня на 13-му кілометрі Південного шосе о 10-й вечора відбудеться катастрофа. Загине багато людей, у тому числі жінки й діти. Акція проводиться на знак протесту проти гнилої поліцейської системи, яка ні на що не здатна. У вас 3 дні в запасі, але ви козли. Все одно нічого не зможете зробити. Отже, чекайте катастрофи. 13-й апостол. Отакого, друже, листа одержав я сьогодні. На, полюбуйся. Капітан Горбатюк простягнув капітанові Попенку аркуш із надрукованим на принтері текстом. Анатолій Петрович довго роздивлявся, перечитував, потім сказав. Гадаю, це хтось із твоїх колишніх клієнтів, що, як то кажуть, затаїв у душі помсту і, вийшовши після відсидки, вирішив тебе полякати. Я спершу теж так подумав, потім почав перебирати в пам'яті своїх клієнтів. Ну, по-перше, писала людина явно молода, може навіть юна. І інтонація, і обігравання числа 13. Дорослий писав би по-іншому. Та й щось я не пригадаю, щоб у мене були такі грамотні клієнти, які б знали, що існувало всього 12 апостолів, учнів і послідовників Христа. Наскільки пам'ятаю, хлопці вони темні й обмежені. Якби твій кореспондент був грамотний, усміхнувся капітан Попенко, то мусив би знати, що апостолів було не 12 і навіть не 13, а принаймні 14.
Степан Іванович знітився. А ти не плутаєш? А чого мені плутати? Згідно з Біблією, апостолами були Андрій, Варфоломій, Йоанн, Юда Іскаріот, Матей, Петро, Симон Зелот або Симон Кананіт, Фадей чи Юда, син або брат Якова, Пилип, Хома, Яков, син Алтея та Яков, син Зеведея. Після зради Юди Іскаріота на його місце було обрано Матвія, не плутати з Матеєм. Це вже 13-й. До апостолів зараховував себе й Павло, 14-й. Ти що, потай від мене заочно закінчував духовну семінарію? Спробував пожартувати капітан Горбатюк. Але його друг жарту не прийняв. Ні, просто нашому братові, на відміну від вашого брата опера, доводиться не стільки ганятися за злочинцями з пістолем, скільки порпатись у паперах, документах, книжках. Мимохідь здобуваєш освіту. І Євангеліє мені свого часу довелося проштудіювати. Тож даремно ти думаєш, що твій кореспондент такий уже ерудит. Я не кажу, що ерудит, але... Що там на 13-му кілометрі? Перебив капітан Попенко, щоб вивести друга з незручного становища. Узлісся, місток через річку, жодної будівлі. Значить, ти все-таки побував там. А як же? Хоч, можливо, це й блеф, але зовсім нехтувати. Теж якось. Степан Іванович одвів очі. Певна річ, виключати можливість реальної загрози не варто. Тим більше, зараз тероризм процвітає. Але давай поміркуємо, кому і для чого це потрібно. Просто так нічого не робиться. Якась мета повинна бути. Ну, перше, що спливає на думку, хтось хоче вивести тебе з рівноваги, завдати тобі психологічного дискомфорту, щоб ти не міг нормально працювати. Які ти зараз ведеш справи?
Пограбування магазину, квартирна крадіжка, розбійний напад із застосуванням холодної зброї і нанесення ножових ран. Ну й шахрайство. А назви мені всіх по черзі, хто проходить у справах. Ну, почнемо з шахрайства. Загнув перший палець Степан Іванович. Молода, вродлива жінка. Притягалася за шахрайство двічі. Справу майже закінчено. Проблем нема, передаю до суду. Ясно. Давай далі. Розбійний напад. Там рецидивіст. 5 судимостей. Можеш не продовжувати. Квартирна крадіжка. Двоє молодиків, обидва з вищою освітою. Інженери з дипломами. Залізли до свого знайомого, теж інженера, що кілька років працював за кордоном. Поцупили відеокамеру, ноутбук, цифровий фотоапарат. Дебютанти. Раніше до судової відповідальності не притягалися. Це вже цікаво. Треба звернути увагу. Пограбування магазину поки що не розкрите. Сигналізація уміло відключена. Слідів жодних. Ні відбитків пальців, нічого. Ввечері магазин одержав чергову партію товару. Одяг, взуття. Ще й не розпаковували. Залишили до ранку. А вночі пограбування. Діяло оперативно, просто блискавично. Видно, інформація була на висоті. Навів хтось зі своїх. Але довести поки що неможливо. Враховуючи сьогоднішні ціни, операція солідна. Підозри якісь є? Конкретних поки що ні. Я тільки почав. Але, думаю, замішані люди серйозні. Мабуть, буде створено групу. Вже дзвонили з управління. Оце, мабуть, і воно. Хто зна, може. Але 3 дні великої ролі у цій справі не відіграють. Тут, може, й термін продовжувати доведеться. Іноді й один день, і година навіть відіграє роль. Ти ж знаєш. Та я знаю, але у мене ж навіть нема ще версії.
Отже, версія може з'явитися будь-якої хвилини, а вони поспішають. Там, де задіяні великі гроші, діють розумні й винахідливі люди. Ти, звичайно, маєш рацію, але інтуїція мені підказує, що вітер не звідси. Щодо вітру, навіть найдосвідченіші метеорологи помиляються. Вітер змінних напрямків. Це їхній вираз. Подумай, Стьопо, подумай гарненько. Що за один директор магазину, його працівники? Директор жінка. Знову жінка. Як бачиш. І знову таки симпатична. Не дуже молода, років під 50. Але з тих, які подобаються чоловікам. Заміжня? Втретє. Перший чоловік помер. Другого вона вигнала. Дуже пив. Третій – тренер дитячої спортивної школи. Майстер спорту. Діти є? Дочка від першого шлюбу. Заміжня. Живе в Дніпрі. Чоловік підполковник. Від матері матеріально не залежить. Хоча мати іноді й надсилає їй на свята подарунки, грошові перекази. Розумію, що ти хочеш спитати. Так. Живе, мабуть, не на голу зарплатню. Де ти бачив, щоб керівники в торгівлі жили на голу зарплатню? Але вона працює в торгівлі майже 30 років, а жодного разу до судової відповідальності не притягалася. Значить, розумна жінка, тим більше варта уваги. А її працівники? Усі дівчата, жіночий колектив. Чоловік лише один – вантажник. Прізвище вантажника магазину було Дармовис.